Друзі, всім привіт! Як очікувалось, і про це я говорив у минулому відео, президент Зеленський підписав законопроект дев'яносто три сорок два, яким майже унеможливили відстрочку для осіб, для чоловіків військовозобов'язаних, у яких дружина або батьки, або батьки дружини є особами з інвалідністю першої чи другої групи. Для дружин ще й третя група. Що це означає, якраз сьогодні і поговоримо, і я відповім на основні запитання, які я отримав за цю добу. Спробую вам відповісти на них. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал і підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал для того, щоб не пропускати нові відео і новини, які стосуються сфери мобілізації та виїзду за кордону. Друзі, знову ж таки, як я говорив, ви можете подивитись більш детально в минулому відео, посилання буде на екрані. Президент Зеленський обов'язково підпише закон дев'яносто три сорок два, оскільки він стосується не лише ускладнення відстрочки для чоловіків військовозобов'язаних, а в основному цей закон стосується виплат військовим, і цей закон дуже лобіювався, всі його хотіли пошвидше прийняти, тому не було такого питання, що підписання цього закону буде дуже сильно затягуватись. І, відповідно, як тільки закон було підписано, дуже багато посипалося питань, повідомлень, питань про те, що робити, що буде з відстрочкою, як її отримати. Тому зараз спробую відповісти вам на основні питання, не на всі, тому що їх дуже багато і є досить різні, є достатньо а, такі нестандартні питання, тому будемо поступово на всі питання відповідати. І одне з ключових питань – це питання, що буде з тією відстрочкою, яку люди вже отримали, хтось на півроку, хтось на рік, хтось навіть більше. То одразу хочу вас заспокоїти, що якщо ви отримали відстрочку по тій частині, по тій статті двадцять третій, по частині одинадцятій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на певний строк або безстроково, то з цією відстрочкою нічого не буде, її ніхто не буде відкликати, скасовувати або визнавати недійсною, тому що закон не має зворотньої сили і закон не може погіршувати громадян України в їх правах. Тому, відповідно, ви можете не хвилюватись і спокійно собі мати цю відстрочку, допоки вона не закінчиться.
Що робити далі, це вже питання достатньо важке, тому що по цій частині, яка буде в новій редакції, отримати нову відстрочку буде достатньо важко. Я вже розповідав, чому в минулому відео. Якщо ви не дивились, то подивіться, там, в принципі, це питання розкрите. Якщо коротко, то невідомо, який пакет документів потрібно, не розписано, можливо, в подальшому буде розписано, можливо, не буде, але, знову ж таки, це створює поле, поле для маніпулювання цими відстрочками територіальними центрами комплектування. І, звичайно, що робити, то, на мою думку, залишається одним з можливих варіантів це застосування частини десятої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де зазначається, що чоловік військовозобов'язаний отримує відстрочку, якщо він здійснює постійний догляд за своєю дружиною або за батьками своїми, або за батьками дружини. І тут же потрібно буде звертатись до лікарсько-консультативної комісії для того, щоб вони надали висновок про те, що така особа потребує постійного догляду. І ну, тут, звичайно, теж є свої складнощі, тому що не всі військкомати, територіальні центри комплектування приймають лише цей висновок. Досить багато було відмов, і у чоловіків вимагали оформлення допомоги за здійснення постійного догляду за особою, яка потребує такого постійного догляду. І тут знову ж таки виникають складнощі, тому що такий догляд і таку допомогу можна оформити лише якщо у вас на сім'ю достатньо низький дохід сукупний. Тому, тому тут теж практика буде показувати, але прогнозую, що територіальні центри комплектування ще більше будуть відмовляти людям в зв'язку з тим, що вони не оформили таку соціальну допомогу. Тобто, звичайно, з оформленням цієї допомоги і так були складнощі, тому що держава ставить людей в умови такі, що якщо вони отримують більше ніж дві з половиною тисячі гривень, то вони не можуть отримати цю соціальну допомогу і не можуть оформити правильно до кінця постійний догляд за особами, які потребують такого догляду. І, відповідно, такі особи можуть бути мобілізовані, а особи, які залишаються без постійного догляду, ну, вони нічого зробити не можуть, тому що вони по своїй суті здебільшого не працездатні. І це така колізія, яку ніхто вирішувати, на жаль, не хоче і, напевно, і не буде.
З урахуванням того, що мобілізаційне законодавство стає все жорсткішим, про це ми поговоримо у наступних відео, я вже готую їх, тому підписуйтесь знову ж таки на мій канал і на телеграм-канал для того, щоб його не пропустити. Там достатньо цікаві факти, цікаві обставини, які, я думаю, вам буде цікаво почути. Тому знову повторю, що, напевно, єдиним виходом залишається це саме оформлення постійного догляду за дружиною або за батьками. Як варіант, можна ще спробувати оформити акт встановлення факту догляду за особою, яка потребує цього догляду у органах місцевого самоврядування, сільських, міських радах, це соцзахист. Але здебільшого вони теж мають таку методичку, яку дуже важко всю дотриматись для того, щоб отримати цей акт. Тобто людина має бути фактично неходячою, не мати можливості себе обслуговувати в побутовому житті. Взагалі, загалом, такий акт отримати останнім часом достатньо важко. Друзі, ще одне питання, важливе, дуже важливе питання, це чи може військовослужбовець, який був мобілізований, звільнитись зараз за тією підставою, що в нього дружина інвалід першої, другої чи третьої групи, або батьки інваліди першої чи другої групи. І на сьогоднішній день поки що зміни внесені в закон України про військовий обов'язок та військову службу не були. Відповідно, військовослужбовець має можливість звільнитись, але, знову ж таки, прогнозую, що, скоріш за все, будуть створюватись йому перешкоди, тобто не будуть розглядатись його рапорти про звільнення, або буде якось це питання затягуватись, допоки не будуть внесені в закон України про військовий обов'язок та військову службу відповідні зміни, які теж унеможливлять просто, якщо є дружина або батьки-інваліди, звільнитись з військової служби. Тобто будуть створені умови, аналогічні умовам отримання відстрочки від мобілізації в таких обставинах. Тому, знову ж таки, на сьогоднішній день це ще теоретично можливо, на практиці, напевно, це вже ускладнюється, але намагатись, якщо ви збирались це робити, то, напевно, якраз саме час це робити. І, друзі, ще одне питання, це питання, яке стосується виїзду за кордон з батьками, у яких інвалідність першої чи другої групи, або з дружиною, в якої інвалідність першої, другої, третьої групи, то на сьогоднішній день, знову ж таки, ніяких змін внесено не було. Люди виїжджають, виїжджали і сьогодні, і вчора виїжджали, і не виникало в них і до них ніяких питань з боку працівників прикордонної служби. Але, друзі, хочу сказати, що в законі дев'яносто три сорок два чітко зазначено і зобов'язано Кабінет міністрів України в самі короткі строки внести зміни до законодавства, а в першу чергу це не зазначено в законі, але я впевнений, що в першу чергу це якраз порядок перетину державного кордону громадянами України, це буде внесені зміни до цього порядку перетину і знову ж таки будуть створені аналогічні умови умовам отримання відстрочки від мобілізації в даних обставинах. Тобто для того, щоб виїхати за кордон, потрібно буде, скоріш за все, для того, щоб не ускладнювати формулювання в порядку перетину державного кордону, скоріш за все буде зазначено, що потрібно буде показати документ, який підтверджує відстрочку від мобілізації по частині одинадцятій статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Друзі, і з приводу набрання законом сили, то в самому законі не зазначено умови набрання, а відтак він набере сили через десять днів після його оприлюднення, тому такі зміни будуть внесені, наберуть сили буквально, я думаю, що п'ятнадцять-двадцять днів і вже вони вступлять в свою силу. Я думаю, що під, за цей час якраз будуть внесені зміни Кабінетом міністрів України до законодавства про перетин державного кордону. Тому, якщо ви думали, якщо ви наважувались виїжджати за кордон або наважувались отримати якусь відстрочку від мобілізації, то, напевно, саме час це спробувати зробити, тому що в подальшому це буде дуже складно зробити. Друзі, в подальшому будуть виникати ще питання по цій ситуації, по закону дев'яносто три сорок два. Ми обов'язково розглянемо глобальні питання, які будуть найбільш часто задавати глядачі, для того, щоб у вас була ясність та чіткість, що робити в тій чи іншій ситуації, яка стосується відстрочки від мобілізації по частині одинадцятій статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І тому підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати такі відео, для того, щоб бути в курсі всіх новин мобілізаційних та новин щодо виїзду за кордон громадянами України. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що подивились дане відео. Дякую, що поставили лайк і до нових зустрічей. До побачення.